Доброго вечора. Це телепроект «Персона». Сьогоднішня передноворічна програма дещо відрізнятиметься від звичного формату. Івано-Франківська радіостанція «Західний полюс» двадцять п'ятого грудня відзначила своє сімнадцятиріччя. Тож сьогодні нашими персонами будуть ті, хто впродовж цього часу були та залишаються голосом улюбленої багатьма радіостанції. Робота на радіо – це мрія твого життя чи просто випадковість?
Однозначно, я можу сказати, що я не мріяв все життя працювати на радіо. Коли я був маленький, радіо асоціювалося з такою чорною коробочкою, в якому звучав такий музон «Чинь-чинь-чинь-чинь, говорить Івано-Франківськ». І я що так думаю, в ті часи я про таке не мріяв. Однозначно. Ну це, скажімо так, класна випадковість життя, яка його поміняла кардинально.
Чесно кажучи, колись в мене був радійний досвід уже, і потім з часом якось так сталося, що я пішла з того радіо, потім якісь свої там займалася сценою, музикою, а потім чомусь я от вирішила знову повернутися в цю сферу і от захотіла, пішла, і ось є <laughs> результат.
Я не можу сказати, що це була моя мрія, але це перетворилося на е, буденну мрію. Можна так сказати? Так. Я взагалі не думала, що я буду працювати на радіостанції. Для мене це був якийсь такий дуже дивний випадок працювати на радіо. Ну і це був перший мій досвід на Західному полюсі, і перший, і останній, сподіваюсь, перший і єдиний.
Ну, загалом мрія працювати була на радіо давно. Ось, а власне на Західному полюсі, ну, я скажу так, це мрія мого життя. Я починала як радіокореспондент, також працювала над випусками новин, була редактором на інших радіостанціях. Але мрія працювати в ефірі – це, мабуть, була найважливішою. Тобто я вважаю, що е, свого часу на інших радіостанціях я трошечки не робила свою роботу. Тобто це було, ну, не зовсім моє. Воно вдавалося, воно виходило, але людина щаслива тоді, коли вона працює над тим, що вона любить, тоді в неї виходить це абсолютно легко, ну і, безумовно, робить це з любов'ю, знову ж таки, для найдорожчих слухачів.
Сталося о чудо, о диво. Я от, власне, те, що мріяв в дитинстві, коли був школяром, власне, так і сталося. Я сі тішу. <laughs>
Ні в якому випадку не випадковість. Тому що, е, напевно, кожна людина, яка жила в дев'яностих і була там молодою, е, дуже молодою, <laughs> таким, як я, Коли включали радіо, це почути звідти людей, почути і знати тих людей було дуже, ну, напевне, престижно, круто. Ну, ти знаєш радіодіджея, ух ти. А самому навіть не міг подумати, що колись буде радіодіджеєм, тому що це було настільки якось високо, настільки такий показник якогось статусу в суспільстві, що мені здавалося, що це просто недосяжно. А чим ставав старшим, тим бачив, що от, ну, мрія може здійснитись. І от в кінці кінців це здійснилося.
Ні, я не мріяв. Я завжди вказую у всіх анкетах і всяких таких от штуках, що мене привела сюди подружка. Вона мені неодноразово говорила про те, що давай, прийди, попробуй. І я прийшов і попробував, і якось так мені, я вважаю, пощастило. Так.
Я думаю, що це не випадковість, до цього я йшла давно. Ну, так як я працювала на телебаченні, я хотіла продовжити в цьому плані.
У будь-якому разі це не випадковість, так мало статись. Перемотуючи плівочку на ті роки, коли все це розпочиналось, коли пішов бум на телевізійні приставки, чотириста другий канал, німців треба було дивитись, потім пішло на еф ем-станції, куплялися приставки і був бум в еф ем-просторі. На той час було кілька радіостанцій, ну і, звісно річ, молодому пацану, женатому, хотілося попробувати свої сили е, і, і спробувати себе по той бік радіоприймача.
Однозначно так мало статися. Якби радіо в моєму житті не було, то життя моє було би біднішим і, напевно, зовсім по-іншому пішло би, і переді мною не розкрився би цілий світ музики.
Багато людей мріють працювати на радіостанції. Як гадаєш, якими рисами повинні володіти люди, які працюють у медіабізнесі?
Треба, знаєш, до всього оптимістично і класно ставитися. Якщо такий чувак флема, такий, да, то може ти будеш вести якусь наркоманську передачу в третій годині ночі, і може це комусь буде по прикол. Якщо там якийсь чувак драйвовий, ти будеш ранкові програми вести. Ну, думаю, що треба бути оригінальним чимось.
Я думаю, що перш за все позитивною і вміючи передавати цей позитив іншим людям. Мені здається, що це є, мабуть, найбільш такий, найбільший критерій.
Активною. От я взагалі вважаю, що пасивних людей е, м, на радіо не треба. Ну, їх взагалі в житті, як на мене, не треба.
Для того, щоб працювати на радіо, е, в людини, яка працює на радіо, повинна бути велика фантазія. Е, Вмикати імпровіз, тому що бувають різноманітні такі речі, що оп, і треба ввімкнути імпровіз і щось говорити, навіть можна говорити в цьому мозі. От, наприклад, зараз, що я сказав, ви не зрозуміли, але воно це мозі, так, щоб говорити. Так? І тому що е, і радіослухачі вже не допитувалися, щось вилетіло, якесь словечко, та й вилетіло. І ніби щось було сказано, але слово як горобець, його вже не впіймаєш.
Я думаю, тоді, коли я працювала на радіо, я ще не володіла потрібними рисами. Вони виховалися постійно впродовж роботи.
Але однозначно тоді я для себе вивела, що ця робота – це робота, ну чому вона така важка? Не фізична, не розумова, тому що ну, якогось особливого там вирішення теорем не потребує. Але це робота емоційна. І так само всі свої емоційні сили ти викладаєш на цю роботу.
Ну, по-перше, треба бути, треба бути, треба бути веселим, треба бути розумним, треба бути кмітливим, треба вміти спілкуватись з людьми, треба бути добрим. Напевно, головне – це добрим, тому що тільки добра людина може працювати на радіо, особливо може, може виходити в ефір.
Як на мене, то найголовніша риса, яка необхідна для людини, яка, то це на будь-якій роботі, напевно, щоб із середини тебе перло, щоб тобі подобалось те, що ти робиш. Ну, і так і виходити буде все добре. Тобто, якщо вже розмовляти за підхід, тобто це, я так думаю, все рівно відсікається е, до приходу на радіо, правда? Чи людина там переборола себе, чи вона хоче цього, чи не хоче, чи вона вірить в себе, чи ні. А, ну, а потім, якщо є віра і бажання, то я думаю, що можна зробити абсолютно все і зробити від душі, так, щоб подобалося і собі, і людям, і навіть от апаратурі залізові.
Робота на радіо – це справді щось особливе. Багато людей зізнаються, що для них це справжній наркотик. А яку роль відіграв Західний полюс у твоєму житті?
Пусть по-любому, що відіграв, якщо я там одинадцять років відпрацював, це є велика частина твого життя. Ну, напевно, якусь велику роль, тому що якась школа, якась там, блін, дорога твоя творча, десь, десь ти себе реалізовував. Відповідно, це <clears throat> шлях, кожен проходить свій шлях. І не можна попасти з першого поверха на дев'ятий, не минаючи п'ятий, шостий поверх. Відповідно, ти би не дійшов до чогось, не, не маючи цього життєвого досвіду.
Дуже важливо. Насправді було дуже важко на самому початку, тому що я пам'ятаю свій перший ефір, коли тут Паша Долик стояв з Мар'яною, тако за голову трималися. Тому я, я не знав, що для мене буде настільки важко прогноз погоди. Тому що це саме легше, що може бути. Для мене це був взагалі е, геометрія, алгебра, фізика, все разом взяти. Але нічого, поступово, поступово, поступово. На даний момент дуже важливе значення має, тому що фактично кожен день я тут. Я постійно зараз, ну, для всі новини спорту, політики, тобто я зараз всім цікавлюся, я заходжу на ті сайти, на які я раніше взагалі не заходив. Тобто, ну, насправді дуже цікаво, дуже важливо, і я бачу, що я сам розвиваюся. Тобто це і нові слова, і словниковий запас, нові знайомства, і читати почав набагато більше, тому що я розумію, що це зараз потрібно.
Західний полюс цілковито змінив моє життя. Насправді, я тут дуже багато чого навчився, я вдячний за це Західному полюсу, і тому я якось поміняв взагалі життя, я якимись навіть тими речами, якими я зараз займаюся поза роботою, вони так чи інакше пов'язані із тим, чого я навчився тут.
Ну, що тут можна сказати про е, радіостанцію, яка забрала все моє свідоме життя. Я з вісімнадцяти років працюю на радіо.
Ось, тому, звісно річ, що дуже е, велике таке почесне місце Західний полюс посідав, посідає і, напевно, що посідати буде. Я вже намагався звідси так е, звільнитися, перейти на іншу сферу діяльності, але все одно залишив собі один ефір, все одно займаюся вебсайтом радіостанції, покинути і забути про радіо просто неможливо.
Був такий переломний момент, дев'яносто п'ятий рік, кінець дев'яносто п'ятого року. Переломний момент в житті, щось нове, це зародження взагалі радіомовлення в Україні і на Прикарпатті зокрема. Я скажу, що це змінило хід мого життя, моєї роботи, і я дуже радий з цього. Я навіть, якщо чесно, не можу собі зараз уявити, що було, якби не було радіо.
Насправді для слухача відкрита лише одна сторона – те, що він чує з радіоефіру. А поза ефіром залишається дуже багато. Можливо, були якісь особливо кумедні моменти.
Їх було дуже багато, тому що тоді в нас все було кумедно, тобто це, тоді все було попроще, простіше. Ну, мені здається, кожен день щось було таке, що ми вилітали з студії зі сміху, виключали мікрофони, бо ми не могли далі говорити. Тобто, і причому скажу, зауважу, що це був здоровий сміх без наркотиків, ми їх не вживали. Тобто ми просто прикалувалися по життю і було все класно.
Якщо говорити про якісь приколи, то відривались ми на повну якраз саме у програмі «Калинова діра». Кумедні випадки, ну, це все було в прямому ефірі, якщо наш високоповажний директор Володя кожного четверга після «Калинової діри» зранку закривав передачу, потім тиждень часу проходило і переходили якісь там скарги від всяких товариств української мови, від подібних всяких інших речей, десь там, можливо, якісь там були заполітизовані анекдоти чи щось якісь там обідне, деколи мати в ефірі е, могли пролунати, то, в принципі, потім якось в четвер після обіду він попускався і бували такі випадки, що ми не знали, чи ми в середу вийдемо в ефір, оскільки передачу вже закривали там постійно майже. Ну, оце, що я можу згадати так, на зараз, на даний момент.
Так, було так, що забувався вимкнутись мікрофон. І, можливо, те, що говорилось поза ефіром з кимось, воно було в ефірі, були й такі випадки.
Це ще було на початках, коли ми працювали з Сергієм Романюком, він же ж зараз народний артист України, з Юрієм Горбуновим. Це було дуже цікаво. Ми новини, випуск новин ми читали втрьох. <laughs> Нам не вистачало тексту. Ну і ми ділилися, ми от хотіли, хто, хтось найбільше хотів вичитати. Ну і ми от, Сергій каже, давай, давай я це буду читати. Я кажу, ні, давай я. Юрка каже, давай я. Ну, оце так було смішно. А потім ще, коли в нас працював Берчак, і на ефірі сидів Федот.
Вони дуже-дуже були такі смішні в ефірі. <laughs> І завжди мене смішили. Коли я читала новини, вони старались мене смішити. А я так завжди трималася стійко і думаю, ні, я не буду сміятися. Але якось так було, що я і десь там в кінці випуску вже мене <laughs> пробивало на хі-хі і на ха-ха.
Дуже багато є моментів, які не хотілося б говорити в ефірі, тому що, ну, дійсно це життя, це робота, це святкування, це виїзди, це якісь моменти, це підготовка до свята. Дуже було багато всього, чого зараз згадуєш, просто пам'ятаєш, згадуєш. Не про все можна казати, тому що навіть, ну, це дивляться діти.
Ну, я не знаю, я дуже серйозна людина і взагалі по життю намагаюся, ні, насправді не серйозна, але я страшенно намагаюся уникати, е, потрапляти у всілякі смішні ситуації, тому сподіваюся, що таких не було. А якщо хтось пригадає, то я погоджуся, мабуть, що це було смішно, але так загалом ні.
Звичайно, за сімнадцять років Західний полюс був різним. Яким ти бачиш його сьогодні і яким, можливо, хотілося б бачити його у майбутньому?
Я би хотіла, щоб він став особливим. Ну, тобто особливим не лише для Івано-Франківська, він би мав стати особливим для України і, можливо, як явищем взагалі, тому що, ну, такої радіостанції, мені здається, ну, принаймні з такою назвою ніде нема. Тобто, якщо були оригінальними спочатку, то ми маємо стати оригінальними і зараз. Дещо, ну, загубилися ці оригінальні моменти в певний момент, але вони мають повернутися.
Ну, полюс він весь час міняється, він розвивається, тобто як і будь-який живий організм. І знаєш, в мене, напевно, я не можу об'єктивно оцінювати, тому що я його порівнюю завжди з тим полюсом, коли ми починали, коли ми його робили.
Європейським, сучасним, але сучасним і не вульгарним. Я дуже не люблю, може, вам здалося, що я вульгарна, але я дуже не люблю вульгарність із засобів масової інформації. Тобто все має бути в міру. Ми повинні бути сучасними, але не піддаватись якимось таким дуже сумнівним тенденціям і течіям. Тобто актуальними, цікавими будь-якому поколінню. Ну і, звичайно, я тільки за зміни.
Ми вже сімнадцять років готуємо, я вважаю, що цілком конкурентноздатний продукт, якісний, і хотілося б, щоб так було і надалі, і Західний полюс дійсно залишався однією з тих а, фішок і символів, напевно, Івано-Франківська.
В теперішній час, ну, це правда, і шкода, дуже сильно обмежив мас-медіа, ну, по багать... з багатьох боків, тобто і фінансування, і цензура, і як зовнішня, так і внутрішня, і знову ж таки Комерціалізація, це однозначно. Але, як на мене, якщо повернути радіо от на живий е, лад, знаєш, з проїздами. Там десь от компакт пригати почав, або там діджей запнувся і не червоніє сидить, а так, ну, ти ну що, ну, нормально, поїхали. Мені хотілося б ввечері, літнім вечором, повертаючись додому, і з відкритих вікон чути музику, яка подобається мені.
Багато людей, що працювали на Західному полюсі, зараз вже не пов'язують своє життя із радіостанцією. Однак хотілося б знати, чим ти займаєшся зараз і чи не плануєш повертатися до радіоефіру у майбутньому.
Стою на розі вулиць, поповнюю рахунки на телефон, це не канає. Чим це займаєшся? Ну, важко сказати. Радіо, по-перше, частина е, життя і залишило е, певний слід не тільки в моєму житті, я сподіваюся. Були такі моменти, коли автоматом вдома піднімав е, слухавку і так за звичкою, альо, Західний полюс. Справа не в тому, щоб бути діджеєм, а справа в тому, що діджей, здається, він це раз і назавжди. Він був і залишається. Можна, можна називати древні діджеї, старі діджеї. Ну, колишніх діджеїв не буває, на мою думку. Настав час по-любому давати дорогу молодим. Я думаю, ті юні таланти, які зараз у нас є на радіо, працюють в ефірі, виходять, вони можуть себе реалізувати, свій потенціал, як свого часу там вдалося нам. Головне, щоб горіли очі, щоб головне, щоб було бажання і щоб людина знала, що вона знаходиться перед мікрофоном.
Я не можу сказати, що тим, чим я займаюся зараз, воно ніяким чином не, не, не відноситься до радіо. Е, ну, це вже більше менеджментська робота, там, управлінська робота, але е, в плані кардинально, мабуть, помінялося, тому що робота в ефірі – це інакше. Це більше, більше творча робота на всі сто відсотків. Зараз воно вже трохи більше до бізнесу.
Теперішня моя робота, вона не дає мені часу бути з цієї сторони мікрофону, зі сторони людини, яка запитує, скажімо, там на радіо, зі сторони діджея. Але я все одно є по інший бік мікрофона, тому що я прес-секретар державної установи, ми з вами співпрацюємо постійно, що мене дуже радує.
По-перше, я вважаю, що я ніколи не залишав цю справу повністю. Ніколи не відходив від радіо або спілкування з радіо. Що стосується теперішньої роботи, вона також пов'язана, в тому числі з радіо, з телебачення. І, і ну, з телебаченням про повернення, хто його знає.
То що, вольний художник вольного города. А щодо повернення, та я знаю. Ну, розумієш, тут е, ж дуже багато аспектів. Е, коли радіо починалося, воно було абсолютно іншим. Тобто, а зараз, от якщо чесно скажу, та я радіо взагалі не слухаю. Тобто, ну, у мене є своє радіо, от воно завжди зі мною, я вибираю собі Ну, те, що хотілося би. І ні, там не одного стилю, а от запакував все, що і з неї ходжу.
Святкування Днів радіо – це завжди особлива подія і для колективу, і для слухачів, і, звичайно, для всього Івано-Франківська. А яке із святкувань запам'яталося тобі найбільше?
Ну, ефіри там завжди були грандіозні, безбашені, тобто хто хотів, заходив в гості, це все відбувалося в прямому ефірі, потім ми йшли з прямого ефіру і вже на весілля верталися в той прямий ефір. Ну, скажімо так, нам було класно, і що приємно, що людям, які слухали радіо, теж було класно, і вони сміялися. Тобто ти виходив в місто, там так само звучав полюс, люди так само в тому ж настрої жили і, і прикалувались так само.
Мені запам'ятався минулий день радіо, день народження Західного полюсу, шістнадцятиріччя. Не знаю чому, але він для мене був чомусь дуже таким е, неймовірно, позитивно святковим. Він от вдався в нас по повній програмі, тому що можна сказати, що е, наш день народження Західного полюсу завжди, так мовити, це підсумок нашої роботи за рік.
Найособливіше це, мабуть, перше, тому що було страшно. Я працювала, ну, недовго, декілька місяців, ще не знала колективу, ну і, власне, було трохи незвично і дивно. Тому що ти так на роботі зіштовхуєшся не з такою кількістю людей, з якою ти зіштовхнувся на першому святкуванні, тому що приходять не тільки ті люди, яких ти десь бачив, а також і ті люди, з якими ти ніколи не мав можливості бачитися, лише колись там десять років тому, коли був зовсім малий, слухав по радіо. Ну, от, власне, це було дуже якось дивно побачити <laughs> тих, з ким ти якби не перетинався, ну, але десь заочно ти їх знаєш, тому що чув.
Запам'яталося мені наших п'ятнадцять років, коли ми були ще на старому офісі, адже ми переїхали, як всім відомо. Потім, після того святкування, ми якраз з Машею перший раз були в ефірі, разом на святковому ефірі, якраз десь місяць ми працювали, ми ще так не дуже притерлись один до одного, а на цьому був у нас такий от, ну, можливо, пік нашого симбіозу.
Та вони всі запам'яталися, але, напевно, перший, тому що я абсолютно не, не дав дупля, що має бути взагалі щось таке. Я тоді був підбитий е, міною <laughs> на святкування дня народження наших працівників, і я був із поламаною ногою, мене привезли. От. І я сидів і просто не давав дупля, що робиться. <laughs> Та, тому це запам'яталося найбільше. Ну і, звичайно, тринадцята річниця, коли у нас була вистава, так, про Бонда. Так що це було от такі от якісь спогади.
Найперші, то всі згадують свої найперші дні радіо, коли я вийшла з дому, я йду на свій перший святковий ефір, І так слухаю, а тут в кожній колонці, в кожному магазині звучить «Західний полюс». І я розумію, що зараз будуть слухати мене, в мене дрижаки такі страшенні, мені дуже страшно. І я розумію, що ще прийдуть гості, і що треба якось по-особливому це провести. Але такий мандраж, що провести по-особливому вже просто не вийде, бо страшно. Чи то випити шампанського, чи що. І так приходиш зранку, випиваєш келих шампанського, до вечора ти вже ніяка. Але все проходить більш-менш.
Попереду Новий рік. Ким тобі доводилося найчастіше бувати на новорічних ялинках?
На новорічних ранках доводилось бути сніжинкою, снігуронькою, червоною шапочкою. Ось, тобто завжди якусь роль на новому році я виконувала. Як правило, це була роль сніжинки все ж таки.
Мене запрошували, до речі, на всі ролі. Я зіграла колись всі пори року. Всі. Весна, літа, правда, нема, бо літо то середнього роду. Весна, осінь, була снігуронькою часто, і лисичкою, і сніжинкою потім.
В дитинстві пам'ятаю, що в садочку е, була сніжинкою.
Найчастіше на новорічних святах я була снігурочкою. Збрехала, збрехала. Я найчастіше була ангелом. Дивно всім, але так.
Якщо ви бачите мою фігуру, я такий є від народження. Тобто я вам можу сказати, що зайчиком я не був однозначно, тобто по фактурі мене режисери ніколи на зайчиків не брали. Відповідно, з дитячих фотографій садочка це мій типовий типаж, це медведик.
Я був котиком. Котиком на новорічних ранках, які проводилися в нас в школі, я був котиком.
Зайчиком. Це, здається, у всіх хлопців. Єдине, що пам'ятаю, колись в початкових класах в школі, то вирядили мене в Петрушку. Ось. А так, то в основному зайчик.
І лисичкою, і, і навіть ведмедиком, здається, була, і огірочком була, і просто сніжинкою була.
Перший костюм був зайчика. Зайчика, ну це був трошки вже старший у Франківську, коли я приїхав, що... А е, у мене був, я пам'ятаю навіть цей костюм, він десь, я так думаю, що десь у бабці він ще лежить у Львові. Це костюм, е, ну це морська форма.
Вітання і побажання. Без них не обходиться жоден день народження. Можливо, і в тебе знайдеться кілька теплих слів для улюбленої радіохвилі.
Хочу побажати всім працівникам Західного полюса ем, залишатись і надалі таким прогресивним, модним, стильним радіо, йти вперед. Бажаю вам творчих успіхів, бажаю, щоб вас, щоб вас чули не тільки у Франківській області, в інших областях. Щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя, всього найкращого. Я завжди з вами, я вас люблю.
Физкульт, привет и много літ.
І багато хорошої музики і посмішок в ефірі.
Я пишаюсь дуже горда тим, що Західний полюс епоху глобалізації не просто пережив, зберігши свою ідентичність, а влився в неї дуже добре, органічно. Хочу побажати, щоб і далі Західний полюс, скажімо, ріс, розвивався і будь-які процеси не сторонився їх, не сахався від них, а, скажімо так, очолював і вів в позитивне русло.
Я вітаю Західний полюс з днем народження. Бажаю всього найкращого. Бажаю побільше радіослухачів вже й Жечі Посполітої, такі вони будуть. Це правдива інформація. Тернопілля, Чернівці нас слухали. Та й загалом вся Україна, і нас є сорок шість чи сорок вісім мільйонів. Серед них є українці, росіяни, гагаузи, турки, греки і багатомільйонна армія поціновувачів радіо «Західний полюс». Приєднуй сто чотири і три – це наша хвиля, а буде різноманітних хвиль, і ви пірнайте в ці хвилі, ви пірнуйте. Чи винирюйте, не знаю, як правильно українською, але ем, <laughs> ви все зрозуміли, що я мав на увазі. Дякую.
Увімкни для себе, увімкни для себе полюс.
Що ж, на сам кінець вітаю колектив та слухачів Західного полюсу з днем народження, а усіх глядачів телепроекту «Персона» з наступаючим новим роком.